Болонська система оцінювання, формальна та неформальна освіта, позакласні гуртки у сфері IT, рукоділля та спорт. У Чернівцях відкрили приватну школу вільних наук «Magistra». Тут навчатимуться діти з 1 по 11 клас, з 8 ранку до 18:30 вечора. Для отримання гранту на навчання потрібно написати мотиваційний лист та виграти безоплатне навчання за кошти інвесторів. Журналісти С4 побували на відкритті приватної школи «Magistra».
У Наталії Єжгурової дві доньки. Старша 4 роки навчалась у звичайній школі. До приватної школи «Magistra» старшу доньку віддали у 5 клас. Молодша донька пані Наталії у перший клас теж піде до приватної школи «Magistra».
Як любі батьки, от мама, я бачу, я не можу з дітьми допомогти їм в уроках, особливо після школи. І коли багато дітей в класі, 30 учнів, знаєте, як у нас в таких школах, вони кожному не можуть приділити увагу. І потім діти приходять, я повинна займатися кожним предметом з дитиною, а я не можу їй дати, бо в мене ще є справи і гроші <laughs> заробляти, і, ну, сімейні, знаєте, да? Тут менше число дітей вчаться і можуть приділити увагу, і домашнє завдання. Я вірю, що з дітьми будуть виконуватися, вони будуть ще мудріші і сильніші їхні сторони будуть знань.
У приватній школі «Magistra» можна отримати грант на навчання. Для цього потрібно написати мотиваційний лист. Якщо до освітнього закладу йде дві дитини з родини, за другу оплата лише 10% від вартості навчання. Цією можливістю скористалась і Валентина Рогова.
Вирішили, що наш молодший піде до Альбіни Вікторівни і старшого так само переводимо сюди. Нам дуже тут сподобалося. Ми прийшли на презентацію і вирішили, а чому би і ні. Це ж нова школа, всі дітки будуть нові, вони всі будуть знайомитися з нуля. Так що я не думаю, що проблем не буде. Дітям тут буде надзвичайно і цікаво, і інформативно, і дуже потужні викладачі, і умови. І Альбіна Вікторівна для цього прикладає всі зусилля.
Син Юлії Озюменко цьогоріч йде у перший клас. Обрали приватну школу «Magistra», оскільки дитячий садочок відвідували при цьому закладі.
Перше, що нас так зацепило, це те, що тут дуже багато уваги приділяється саме методиці навчання дитини. Найголовніше, щоб дитині не відбили бажання навчатися. А в цій школі ми з першого дня зрозуміли, що ми будемо тут. Тут бажання у нас виникло одразу. Це нова школа, це вже нове покоління наших дітей. І я рада, що мій син буде навчатися саме в магістрі.
«Magistra» – це школа повного дня. Діти тут навчатимуться з 8 ранку до 18:30. Після уроків разом з вчителями виконуватимуть домашні завдання та займатимуться позашкільною активністю.
Це для зручності батьків, тому що батьки можуть залишити дитину, і після базових предметів діти залишаються на майстерки і науки. Майстерки – це більше предмети і заняття, які підсилюють знання дітей та таланти їхні. Тобто це те, що вони можуть робити руками, це те, що вони можуть фізично робити, чи спорт, чи робототехніка, наприклад, так, чи шахи навіть. А науки – це саме поглиблення предметів. Це може бути IT, це може бути друга мова. Якщо батьки знають, що дитина йде в спорт, то вони можуть додати ще якусь мову, тобто не тільки англійську.
Юлія Нехаєва, вчителька молодших класів, пройшла конкурс на викладання у приватній школі «Magistra».
Я вже познайомилася зі своїм першим класом і думаю, що у навчальному році ми з ними будемо пробувати всі можливі нові методики викладання, які зараз існують. Будемо працювати також по програмі НУШ, будемо створювати щось нове, будемо займатися якимось креативом, будемо співпрацювати з ними напряму, співпрацювати з батьками, наскільки це можливо, і будемо впроваджувати якісь нові технології, які хотілося б, які підуть саме в нашій школі.
Навчатися у приватній школі «Magistra» можуть діти з 1 по 11 класи. Тут не більше 10 учнів у класах, ще 5 можуть навчатися онлайн. У школі з дітьми працюватимуть вчителі та т'ютора. Вчителі відповідатимуть за освіту, а т'ютора – за фізичний та психологічний стан дитини.
Наша школа, школа українських вільних наук, це щось креативне, сучасне, тому що вільні науки – це по болонській системі, це вибір. Вибір саме талантів і здібностей дітей. Батьки бачать, на що спосібна, здатна, да, їхня дитина, і вони можуть мотивувати якраз обранням правильної школи, правильної освіти. Це по-перше. По-друге, ми зробили всі умови для того, щоб діти зростали в естетичних умовах. Від ландшафту до внутрішньої ланки нашої. Обираємо спеціалістів на конкурсній основі, тому що для мене дуже важливо, щоб ці люди любили дітей, по-перше, по-друге, щоб вони могли бути ініціаторами і креативними на своїх заняттях, тому що наших дітей зараз здивувати дуже важко.
Набір учнів у приватну школу «Magistra» ще триває, тому запрошують батьків ознайомитись із закладом, умовами у яких школярі здобуватимуть освіту. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, бізнес-репортер.